Нині в Україні набувають популярності чайні церемонії та дегустації. Якщо ти думаєш, що це щось нудне або для суперсерйозних чаювальників, мушу запевнити, що це не так. Давайте разом подивимося, як відбувається справжня чайна церемонія. Тож тисни на паузу, роби свій улюблений чай і зручно вмощуйся. І будемо розбиратись, чому чайні церемонії можуть бути захоплюючі, разом з Наталею Поповою.
Якщо в загальному, то це все називається чайна дошка. А якщо так предметно, то це називається чабань. Вона може бути різна, і це може бути бамбукова чабань, це може бути керамічна чабань, це може бути просто кусок дошки, дивлячись, яка функція чабані. Почнемо з основного. Це гайвань. Сюди насипається чай, і звідси він і тут він і готується. Можливо, ви бачили, що буває ще чайничок і проливають з чайничка чай. Це залежить від того, який чай ви обрали і що ви хочете в результаті отримати. Заварюються в чайничку зазвичай ті чаї, які довго розкриваються, це пуери. Один чайничок виховується під один чай, тобто там складніша історія. Якщо брати гайваньку, то це така більш універсальна історія, в ній проливаються всі чаї, в ній можна заварити всі чаї. Це чого? Тому що тут швидкий пролив. Ми в процесі, ви побачите, швидкий йде пролив і довго чай тут не стоїть, і це важливо. Він не перезаварюється. Гайвань складається з кришечки, основна частина і блюдечко. Кришечка – це небо, тут іде людина і тут іде заземлення земля. Ну, це якщо говорити про якісь філософські значення. Якщо просто функціонал, то тут має вийти дійсно класний чай. Якщо говорити далі, один з моїх самих улюблених девайсів – чахай або чаша справедливості. Ніколи чай китайський не заварюється він, наприклад, в гайвані, але він ніколи не виливається відразу там по піалках. Чому? Тому що сюди вилили буде одна якість заварки, сюди вилили, тут буде міцніше. А чаша справедливості, вона зрівнює всіх. І ми спочатку з гайвані виливаємо в чашу справедливості і вже звідти розливаємо по піалках. І взагалі немає значення, хто сидить за столом, чи імператор, чи звичайний простий смертний, чаша справедливості зрівнює всіх. І це, ну, мені дуже подобається, це от таке сакральне значення. Звісно, якщо чайний майстер хоче показати, хто зібрався за чайним столом і кому би він віддав перевагу, то всі там весь час затамовують подих і дивляться, кому він першому, в яку піалку першу він налє чай. От так тільки може чайний майстер показати, що тут є якась особа вищого статусу. Ще один мій улюблений девайс – це піала. Тому що коли сідає людина за стіл чайний, стоять куча піал, да, якщо там було 4-5 людей, стоять багато різних піал.
І ми вже інтуїтивно, підсвідомо обираємо собі свою піалу. Ти заглянув, от ця мені кинулась в очі, і все, це вже перший контакт з піалою. І це насправді це єдиний посуд, який має з нами контакт, бо ми його цілуємо, ми його беремо в уста. Ми не цілуємо гайвань, ми не цілуємо чашу справедливості. Дивлячись, що ви хочете від чайної церемонії отримати, чи просто попити чаю смачного, чи отримати так звісний чайний стан, про який всі говорять, а толком не знають, що це. Це все одно наш провідник – це піала. Саме цікавий тут – це чайний дух. Ніколи чай не п'ється на самоті. Знаєте, є така приказка, що чай будь з ким не п'ють. Ну, там різні є значення цього. Але в чайній традиціях в Китаї завжди є чайний дух. Це може бути будь-хто. Це навіть може бути звичайний камінчик, який ви там побачили на дорозі, вам приглянувся. Ви можете його так само класти на чайну дошку і проливати. Тобто ви ніколи не на самоті. Ви весь час його проливаєте чаєм, не допили чуть-чуть в піалці, вилили на нього, ніби як покормили його, погодували. І він рахується, що він заряджається цією чайною енергією, що це ваш друг, що це ваш співбесідник, якщо ви там один на один сидите собі, п'єте чай. Але в чому весь вся суть, що він вбирає в себе тепло, і він його довго тримає, і потім віддає. І цей процес, який відбувається безпосередньо з чаями і з чайничками, це рахується чайною магією, бо чайничок можна виховати, але це насправді цю ясинську глину. Так само з ясинської глини роблять цих чайних духів, і вони з часом їх після чаю, до речі, після чайної церемонії їх ніколи не миють, ну, не дай Боже, милом. Просто водичкою там сполоснув, бо вони з часом стають темного кольору такого від чаю.
Від чаю, так?
І це от якщо прийшли до вас на чайну церемонію, і ви ставите чайний дух, і він темного кольору, той, хто розуміє, то він розуміє, що тому духу більше років, певно, як мені. Ну, тобто він вже пив і перепив, і переслухав історії, і перебачив. Тобто він має свою певну енергетику, і це вже рахується, ну, типу, ну, класно.
От на чайних церемоніях чай п'ють з таких піал. Але от ті, хто ніколи ці чайні церемонії не проводив, ну, в нас звичайні люди п'ють з чашок. От там чашки, а тут піали. Якось еволюція ця.
Взагалі, китайський чай – це про багатошаровість. Чого він п'ється проливами? Ми от засипемо його. Перший пролив, другий пролив, восьмий пролив. Тобто та сама заварка, ми не міняємо заварку, ми міняємо тільки температуру води, можемо міняти, і час, скільки часу тут стоїть чай, і ми його зливаємо в чашу справедливості. Оця багатошаровість, щоб вона розкрилася, розкрився цей смак і розкрився цей чайний стан, воно п'ється маленькими ковточками. Ми звикли, чашку поставив, влупив чаю, пряником закусив. Ну, це теж має місце бути, це теж наші традиції. Але якщо ми говоримо про китайські, то ці піалки, вони Ну, ти не лупнеш отак чаю, ну просто тобі не хочеться, тобі хочеться його смакувати потрошечки. І можна випити, от як я кажу, проливами, так непомітно, можна випити там 2 літра чаю, ти навіть не зрозумієш, що ти влупив там он цілий термос чаю. Якщо говорити ще секунду, це чахе, це демонстрація чаю. Починається все з чахи, сюди насипається чай, завжди йде 7 грам чаю, чи це чайничок, чи це гайвань, йде 7 грам чаю на чайну церемонію. Весь процес чайної церемонії ми знайомимося з чаєм, а в кінці прощаємося. Я хотіла сьогодні вибрати тегуанінь, світлий улун, тому що це весняний чай, і його завжди збирають навесні, і в нього дуже красива історія. Він присвячений богині Гуань-інь, богині милосердя. І в Китаї цей чай, ну, всі дуже люблять, обожнюють, він з таким бузковим смаком. Але він має свою властивість, такий тонізуючий, прохолоджуючий ефект. Але я дивлюсь сьогодні в вікно і думаю, ні, ми будемо пити цинцюньмей. Цинцюньмей – це червоний чай, самий-самий молодий чай, який існує в Китаї. Він взагалі у 2005 році його вивели. Його була задача поставлена цей чай зробити як чай-дипломат, якщо можна так сказати. Це один з найдорожчих чаїв, які існують. Цей цинцюньмей завжди дарують при якихось там політичних зустрічах. Ну, китайці люблять так дарувати чаї, ой, той самий Дахунпао. Ну, і вони це розуміють, цінують, але не всі цінують, не всі розуміють. Але він такий провідник, він для еліти рахується. От. І коли він тільки з'явився у 2005 році, кілограм чаю вартував більше $1000. Тобто там захмарні були ціни, і прості люди не всі могли собі це дозволити. Зараз, слава Богу, 25-й рік, <laughs> і ми можемо собі дозволити цинцюньмей. І я вирішила сьогодні вас пригостити саме цинцюньмеєм. Його дія – це червоний чай. Весь червоний чай має кілька спільних таких рис. Це зігріваючий чай, це медитативний чай, розслабляючий чай, заспокоюючий. Я не знаю, зараз ранок, але дощ, можна зігрітися і випити цинцюньмей.
З чого варто починати чайну церемонію? Мені здається, багато хто бачив в інтернеті, там запалюють аромапалички, якісь проводять йоги перед тим медитації. Є якийсь сталий механізм, що треба зробити перед чайною церемонією?
Один механізм має бути ваше бажання. Ну, насправді, ви хочете випити смачного чаю. Або, як до мене приходять і кажуть, ну, буквально вчора, Наталка, в мене якась тривожність, який мені чай випити? Я кажу, пий темний улун, фенхуан данцун єшисян. Добре, заварила, випив. Інший приходить, Наталка, мені треба тонізуватися, мозок не працює, що мені випити? Кажу, випий лунцзин, зелений чай. Добре, випив. Потім приходить, каже, мені треба розслабитись. Кажу, випий габа. І я така стою і кажу, коли я стала бабою-травницею? Ну просто, але насправді в тому вся суть. Ти маєш зрозуміти, що ти хочеш. Коли мене запитують, о, ну, там, я показую чайна карта, 16 чаїв. Ну, який то чай випити? Я завжди запитую, що вам зараз робиться? Вам холодно, вам гаряче?
Ви хочете розслабитись чи ви хочете стонізуватись? Від цього треба відштовхуватися. Не потрібно там з бубном стрибати перед цією чайною дошкою там, чи чимось займатися, чи аромапалички. Це все антураж. Саме головне, ви маєте почути самі себе, що вам зараз бракує. І все. І від цього відштовхуватися. Насправді це так і працює. Бо чай, ну, бо китайці п'ють чай, це як лікувальний ефект. От як нас куча є травичок, як я кажу, баба травниця, то це точно те саме. Є твій стан, є рецепт. Все. Просто це робиш. Так, звісно, можна там займатися йогою, якщо ти хочеш заходити глибше кудись, якийсь глибший стан, якщо ти хочеш себе пізнавати глибше, якщо ти готуєшся до цього як до цілої прям дійсно церемонії, і не тільки чайної, а в такому обсязі великому, то тоді треба пити пуер, бо він заземляє і розкриває. І дійсно там можна і йога, і якщо аромапалички, якщо ви хочете знайомитись з чаєм, аромапаличка буде збивати вас, бо вона має свій запах. Чай має свій запах. Не завжди вони можуть танцювати між собою.
Наскільки я розумію, для чайної церемонії ну, є певні види чаїв, які можна використовувати. Це ж не ті чаї, там чорний, зелений, які можна купити в магазині, правда?
Ні. Так, це мають бути китайські чаї. Хоча чогось раніше, буквально ще там, буквально кілька років тому, в нас в Україні нас знали два слова – шен-пуер і шу-пуер, тобто пуери. Не йшло мови взагалі про те, що будь-який китайський чай можна пити на чайній дошці. В нашому місті було кілька там людей, які проливали чай. Це здавалося щось таке недосяжне, це щось таке для обраних. А я навпаки кажу, ні, це настільки просто, це настільки просто і настільки доступно. Просто сідаєш і робиш це. І будь-який китайський чай можна пити на чайній дошці, бо весь китайський чай п'ється проливами. Вони засипали будь-який чай, залили водою певної температури, бо кожен чай, бажано має свою температуру, щоб чай не злякати і не вбити. Якщо залити, наприклад, шен-пуер кип'ятком, ви його злякаєте, <laughs> я так дійсно кажу, бо так і є, він віддасть всю свою гіркоту, терпкість, ти його пийнеш і думаєш, де той чайний стан, мені рота зв'язало, я не хочу вже нічого. Вони тривають його 2 хвилинки в водичці, не більше. Якщо зелений чай – 1,5 хвилини, бо зелений чай найскладніший насправді в заварюванні. І все, і зливають. Не обов'язково мати це все. Можна мати чайник вдома, чашку, 2 хвилини – злив. Потім знов залив ту саму заварку, потримав 2-3 хвилини – злив. Отак п'ється китайський чай, отакими от тими рухами.
А скільки разів можна його так заливати і пити?
Дивлячись, якої якості чай, але ще й дивлячись, який це вид чаю. Якщо це білий чай, там 5-6 проливів – це потолок, бо це білий чай, він не є оброблений, щоб він не може віддати стільки. От, якщо говорити про пуер, я колись найбільше пила 32 пролива одного пуера. Оце 7 грам, 32 проливи. Ну, вже і пити не хотілося, <laughs> але він розкривався, розкривався і розкривався. Основна його така задача і наша задача, якщо ми вже всілися, Ми маємо дати йому свій час, мінімум година часу. Бо іначе, якщо ми там маємо 15 хвилин, навіть не варто починати з пуерами бавитися. Він потребує нашого часу і такої нашої уваги. Але натомість він нам дає оцей стан заземлення, заспокоєння, він може дати відповіді на ваші питання. Якщо у вас виходите, щось вас мучить, можна просто сісти, попити чаю і потім ніби як якимось інсайтом приходить тобі. Але тут треба розуміти, що ти прийшов от пити чай, ти даєш йому свій час, він дає тобі відповіді на твої запитання. І в пуері, як рахується, коли ми дійшли до кінця чайної церемонії, можемо налити, лити, лити, він же й колір втратив і все. Стає солод на губах. Тобі солодкі губи стають. І ти думаєш, звідки взагалі це могло взятися? А він отак розкрився, і це вже все. Це він вже поцілував твої губи, він вже розкрився, в тебе є солод на губах, і ти вже розумієш, чайна церемонія закінчилась, перевертаєш піалу, дякуєш чаю, і на тому кінець.
Нічого собі.
Це якщо говорити про пуер. Якщо про такі чаї, 8 проливів може бути спокійно, 10 проливів, до 13.
А що в нас тут за чаї? Розкажіть.
Почнемо з самого початку. Білі чаї, це ябао, один з моїх улюблених чаїв. Дивіться, це тільки самі вершечки чаю. Бачите, немає листя. От як чай росте, і тако тільки зриваються оці вершечки. Він такий пухнастий, такий м'ягесенький. Білий чай, він взагалі не ферментований, взагалі не оброблений. Майже весь білий чай без кофеїну. Його можна пити на ніч і гарно собі солодко спати. Бо ж є такі чаї з кофеїном, що не заснеш, от реально не заснеш після того. Дуже легкий. Я завжди раджу починати знайомитися з білим чаєм, але він підступний. Він колір зовсім чуть-чуть міняє водичка. Він, проливай, не проливай, зовсім чуть-чуть міняє водичка. І здається, можна потримати і 3 хвилини його, можна і 4. Але якщо так зробити, буде так в горлі першити, що, ти думаєш, та блін, це ж просто водичка, <laughs> а ти вже не можеш його пити. Має бути там 2 хвилини, значить 2 хвилини. Не треба з ним, не більше, не треба з ним бавитися на слабо.
Не більше.
Щоб це зрозуміти, то треба його таки потримати 3 хвилини. То воно, це ж все одно досвід. То можна казати, так не робили, все одно поки ти цього.
Вчаться на помилках, як то кажуть.
Ну, звісно, поки ти цього не зробиш, поки тобі він рота не зв'яже, не запершить в горлі, то ти не будеш знати, що так більше не треба робити. Далі йде зелений чай, я тут обрала лунцзин. Є такі флагмани чаїв в Китаї, як то кажуть, в кожній хаті. Вони взагалі цим не заморачуються, але є зелених чаїв – це лунцзин, з білих це може бути білий піон або ябао, з улунів темний улун дахунпао, тут він у нас теж стоїть.
Улун – це темний чай, так?
Улун може бути темний, може бути світлий, дивлячись від його обробки, дивлячись від того, смажили його, не смажили його, як його ферментували. Ще є жовті чаї, дуже рідко попадаються, мінімальний ступінь ферментації і обробки.
І сушиться він на сонечку. Ще є червоні чаї, ми їх називаємо чорні. Але це червоні чаї, тут золотий дракон, це 100% ферментація, вони найбільше піддаються обробці. Якщо по порядку, зелені піддаються обробці дуже мало, і в тому і весь зміст, щоб вони давали оцю таку трав'янистість, щоб вони давали цю таку бадьорість і тонізуючий ефект. Чим менше оброблений чай, якщо говорити про зелений, тим більше буде у вас бадьорості і буде такого заряду енергії. Зранку треба пити зелений чай. Зелений чай пити на вечір – така собі історія, ну хіба що вночі, якщо працювати. Якщо спати, не бажано. Якщо говорити про улуни, улун, як я кажу, це чай, який найбільше стерпів. Їх найбільше крутять, їх виминають, їхні листочки, їх труть, їх потім печуть, їх потім миють знов, потім знов сушать. Коротше, його так мордують, того улуна. Але основна задача, як би його не крутили, коли він розкривається в гайвані, він розкривається, листок цілий. Він поломаний, заломів куча, бо так ферментація і окислення відбувається. Він заломаний, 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 але головна задача майстра – не порвати листок. Якщо багато порваного листку йде в сировині, ну, це рахується нехороша сировина. Тобто, ну, не будуть брати. Значить, улун вже постраждав. Там же ж все ж має бути гуманно, а тут пошматували листок. Тобто їх труть, там спеціальні такі печі, їх втирають, їх скручують, а основне не поламати.
Але основне не поламати листок. Угу.
Якщо говорити, от це золотий дракон, він такий, це ж теж чайочок, просто він скручений, він дуже красивий. Ми його так дуже любимо, <laughs> він залюблений наш золотий дракон. Це червоний чай. Червоний чай, його підсмажують. І в цьому все, і він окислюється 100%.
І він сам скручується під дією температури.
Ні, його так само його все те саме з ним роблять, тільки ще й смажать в кінці. І там іде окислення. В цих всіх чаях немає окислення. Але від того і він дає цей свої ефекти. Завжди, от реально зимою, коли холодно було, і приходиш, і ти починаєш пити червоний чай, і тепло йде, не руки стають теплі, звідси йде тепло. І ти знову так, як тобі, отак тобі звідси стає тепло, і так раз, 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 і розтікається. І вже тоді стають руки теплі, ноги теплі. Ну це реально помічний, <laughs> якщо хто мерзне, <laughs> то це треба брати червоні чаї пити.
З чого в нас розпочинається чайна церемонія?
Як я казала, чайна церемонія, ми постійно знайомимося з чаєм. Перше – це демонстрація чаю, і ви його нюхаєте. Ми гайвань прогріємо спочатку. Завжди посуд, да, прогрівається спочатку. Ми її прогріємо, прогріваємо посуд. Тут піддон, нічого нікуди не потече нам на ноги, <laughs> тут нема за що хвилюватися.
І там потім звідти можна дістати і вилити водичку, так?
Так, це такий принцип, це принцип чаювання класичного, ще є сухе чаювання, де ніхто нікого нічого не виливає, все в себе. Ну, тобто, а це такий ніби як класичний рахується принцип. Висипаємо в гайвань, будимо його. Він спав, і нам це обов'язково, нам треба його розбудити, і ви зараз розумієте, чого.
Це обов'язковий ритуал.
А тепер нюхайте.
Угу.
Ми його розбудили. Він собі сидів, спав. Далі обов'язкова процедура, ми промиваємо чай. Промиваємо, і перший пролив ніколи не п'ється чаю. Його відразу виливати, бо це просто ми його промиваємо насправді. І так само і прогріваємо наші піалочки. Яку обираєте піалочку? Яка на вас дивиться?
Якщо чесно, ця на мене більше дивиться.
А далі вже ми можемо пити чай. Якщо говорити про цей червоний чай цинцюньмей, бачите, він зразу швиденько дає колір. Його заварювати треба збільшувати поступово час, скільки часу він стоїть в гріванні. Ми починаємо навіть з 5 секунд, потім наступний пролив це може бути 10 секунд, наступний пролив це може бути ще довше. Це все контролює чайний майстер. От уявіть, малонародності збирали, крутили його, пекли, спакували, цілували той кожен листочок, а ми тако взяли і цукру туди. І все. Весь цей смак, який туди хотілося донести, ну все, хана. Нас буває, просять цукор до китайського чаю. <laughs> Відносимося до того з розумінням і з осудом. <laughs> Але ми мовчимо. Чай несемо цукор, ну, типу, ну, людина, якщо не може вона без цукру, ну окей. Але тоді, ну, це ж просто спробувати, ну, ніхто не каже, що це має бути тобі смачно з першого разу.
Угу.
На це треба налаштуватися.
Ну так, ті, хто не звикли пити чай з цукром, для них, то, мені здається, дивні відчуття будуть.
Всі свої рецептори треба тренувати. Чи це про чай, чи це про каву, чи це про їжу. І як його тренувати? Його треба просто пити, пити. Це є таке поняття чайний п'яниця. Ну, бо ти пив, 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 і ти вже тоді починаєш розрізняти. Не всі зразу розрізняють. От ви зразу починаєте розрізняти і аромат.
Ну, але насправді це моя перша чайна церемонія, ніколи такого не робила, просто мені це було цікаво.
Ой, як це класно. Тут немає жодного ароматизатора, тут немає жодної добавки, тут є просто сорт чаю, він висмажений, там, він висушений, вимитий. І як там з'являються ці мідові нотки, для мене завжди загадка, як це можна витащити. Оце.
Так, і при цьому запах дуже яскравий, ти відчуваєш цей запах меду.
Якщо щось залишається, нас тільки двоє, нас не двоє, <laughs> нас є троє, можна вилити нашому чайному духу. Це є така неписана магія і мій такий особистий досвід чайних церемоній, коли людина приходить не просто пити чай, а приходить до себе. Як я кажу, тут чай не головний, я можу розповідати їй про чай, якщо індивідуальна наша чайна церемонія. Я їй про чай можу балакати, розповідати, але якщо у людини є якийсь запит і щось її мучить всередині, тоді я кажу, що ви прийшли пити не чай зі мною, а чай з собою. Людина потім встає і йде з купою інсайтів. Комусь щось прояснюється. Тобто це інша сторона чайної церемонії, якщо будемо говорити про чайний стан. Чайний стан є два види чайного стану. Перший – ти прип'янів, і реально це буває так. Ти його випив, і ти в такому якомусь... Я колись так випила пуеру, що я за кермо не могла сісти. Я думаю, нічого собі попробувала. А мені просто треба його спробувати, бо приїхав новий. Я так його попробувала, я за кермо, і я думаю, Якщо мене поліція зупинить, що я буду казати? Я чаю напилась? Ну, типу, <laughs> а я така з таким. Це один чайний стан, за яким йдуть. А інший чайний стан – це твоє внутрішнє, це твоя глибина. Але тут важлива наявність класного чайного майстра, який може це розкрити.
Ага, ну, тобто це робити з кимось.
Який може це розкрити. Не тільки механіка, наливання, проливання, температура, а туди глибше. Це інша сторона. Гайвань можна брати отак, як я брала пальчик сюди.
Ага.
Можна брати отак, так, напевно, і зручніше. Отак просто міцно її і сюди зливаєте.
Ага.
І можна брати двома руками. Важливо вилити геть до кінця, щоб він не перезаварювався там. Це важливо, бо якщо ми залишимо там стільки водички, він буде перезаварюватися, і ми втратимо цей механізм, як ми регулюємо смак.
Угу.
Ми не тільки сидимо, лялякаємо, ми ще регулюємо смак, <laughs> ми регулюємо <laughs> оце міцність, це наш стан, оцю ароматику, ці дескриптори. Оце тут є кілька таких важливих моментів.
Колір змінюється, до речі. Він мені вже якийсь такий оранжевий більш стає.
Так. Спочатку наливаєте гостю, собі майстер наливає в останню чергу чай.
Ага.
Не налив і зразу собі сів і п'є. Він чекає, коли гість почне пити, який до нього прийшов. І це такі моменти виховання в чайній церемонії. Такі тонкі вони. Хто розуміє, то це оцінить. Хто не розуміє, ну, тим не треба заморачуватися. Тобто моменти вічливості, так, дуже гарно звучить.
Скажімо так, моменти вічливості.
Моменти вічливості в чайній церемонії. П'єш маленькими ковточками, не хочеться отак зараз його шурнути.
Так.
І так собі помалесенько, помалесенько, ми зараз 2 літра і вип'ємо.
Мені зовсім не хочеться додати цукру. Хоча насправді я чай вдома п'ю з цукром, дуже рідко буває, щоб я пила його без цукру.
Закінчується чайна церемонія, коли гість напився чаю. Він не каже, все, я більш не хочу. Рухи, жести, це все ж має бути, ну, дуже толерантно, екологічно. То він просто бере і перевертає піалу. Це означає, що все.
Без слів просто взяти і перевернути піалу.
Без слів. І майстер чекає, поки всі вже поперевертають, бо майстер п'є, поки п'є, і лє, поки лє. І коли вже всі перевернули, і майстер розуміє, що всі вже випили чаю, вже досягли своїх цілей, перевертається та сама гайвань. Я казала, ми з чаєм знайомимося, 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 а потім ми з ним прощаємося.
Як виявилось, чайна церемонія – це не тільки про чай, хоча він був неймовірно смачний, це ще й про стан, про можливість зупинитися і прожити цей момент. І чесно, я зовсім не очікувала, що така проста річ може бути настільки глибокою. Тож сьорбай чай і не забувай дивитись «Misto.media».